Гуляє відьмак по лісу, аж раптом бачить попереду створіння з людським тілом і козлячою головою. Ох і ворожей, подумав відьмак. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року я вперше взяв у руки срібний меч і вперше в житті з головою потонув у фентезі світі. До цього мене не приваблювали подібні вайби, ну, не рахуючи восьмий і четвертий Resident Evil. Запускаю гру, ставлю мінімалки і насолоджуюсь тридцятьма кадрами з мікрофрізами. Я здогадувався про таке і не планував проходити повністю. Хотів просто пощупати легенду. Пощупав. Але це вже я забігаю наперед, а поки на мене звалюються тони інформації. Лор, володіння мечем, відьмачі знаки, гігантське меню паузи, якісь трави, еліксири, бестіарій. А можна повернутися в рідну коридорну Call of Duty? Будь ласка, мені здається, я на уроці алгебри і то якось більше розумів. До цього ні у що подібне я не грав, навіть у попередні частини Відьмака. Тому потік інформації настільки виніс мені черепну коробку, що я навіть у двох мечах розібрався аж після Білого саду. Я думав, що монстрів можна рубати і сталевим, а срібний беріг для босів. А що вже казати про лут, алхімію, систему прокачки? Так мене не принижував навіть Hollow Knight. Де, що, як, куди? Саме такі думки переповнювали мою голову перші години геймплею. І що маємо на цей момент? Складні незрозумілі механіки, абсолютне нерозуміння лору, оточення. Куди я, сука, потрапив? До того ж Відьмак три лагає на моєму ноутбуці. Усі фактори для закидання гри присутні. Але вона не відпускала мене так просто. Неначе знаком аксій мене манила атмосфера місцевих сіл. І з кожним ігровим сеансом я все більше звикав до місцевих правил, та все менше звертав увагу на кардіограму хворого діда в M S I Afterburner. І понеслось. Я виконував майже всі побічні квести, перевірив усі точки інтересу в Велені, а сюжет із мемними харизматичними персонажами тепер у серці назавжди. Тут є все. І дослідження, і екшен, і жахи з фантастикою, і цікаві діалоги з вибором, і чародійки, на яких можна точити мечі під час медитації. Коротше, для знайомства із жанром ер пе ге я обрав те, що треба. Щодо чародійок, Тріс, гнида, мені таки не дала, а я взагалі-то заради неї відшив Йеніфер, а воно то таке неблагодарне. І я з горя пішов до Кейри, яка мені, до речі, з самого початку не сподобалась. От відчувався якийсь негатив, так і знав, що довіряти їй не варто. Ну, зате у мене був секс, плюси треба шукати в усьому. А мораль така: в дупу чародійок. Треба любити, як Золтан обмазується маслом, і проблем не буде.
Переходжу я, значить, на Скеліге, і мені стало нудно, адже через бажання досліджувати світ я прокачався так, що в мене висіли сюжетні місії з рекомендованим рівнем на п'ять-сім нижче мого. А що вже казати про побічні квести? І виходили наступні ситуації. Беру я замовлення на дуже страшного та сильного монстра. В діалогах наганяється пафос щодо його могутності. Деякий час ти ретельно шукаєш про нього інформацію в передчутті епічної битви. І ось цей момент настає. Із темної печери, під низький рик, від якого мурашки по шкірі, виходить він. І я його на easy виношу звичайними атаками, навіть без еліксирів. Після подібного подальші розповіді N P C про жахливих бестій сприймаються не так цікаво. Тому я перемкнувся зі складного рівня складності на максимальний. І стало те, що треба, відчувалося це як середній рівень. Складність Відьмака три на початку доволі оманлива, особливо якщо ти любиш знаки питання та побічки. А вони, до речі, часто не гірше головних місій, тому це далеко не тупорилий грінд. Пройшов я гру на кінцівку, де Цирі зникає в білому холоді. Радовид захоплює велику частину півночі, а Емгира скидають із трону. При цьому я не любив їх обох і сподівався, що вони обоє помруть. Стосовно ймовірної смерті Цирі, мене це не дуже вразило. А все тому, що з самого початку я так і думав. З нею по-любому щось станеться. Тим паче, проходження на хороші кінцівки не моя сильна сторона. Я був морально готовий. Загалом я б охарактеризував Відьмака три як сталкер у сетінгу середньовіччя з хорошою реалізацією. Грі ставлю десять із десяти, і в моєму особистому топі ігор вона тепер займає друге місце після ремейка четвертого Резидента, який я, до речі, проходив на цьому ж лагучому ноутбуці, щоб ви розуміли рівень любові моєї до цих ігор. Ну а на цьому в мене все. Пишіть у коментарях, як вам відео і чи хочете ви контенту про доповнення. Їх я теж пройшов. Ну а з вами був Захар EXPLAYZER. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.